Всім привіт! Їдемо на карася, глибина лову тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Порекомендуйте оснастку на вудлище чотири п'ять. Друзі, дивіться, саме простий спосіб, що я можу порекомендувати, це ловля на бабишки. Дивіться, тут простіше, тут можливо там від десяти сантиметрів зверху зробити собі поплавок, гачки поставити там корейські п'ятнадцять сантиметрів. От у вас п'ятдесят сантиметрів, там тридцять сантиметрів мінімально, що ви можете собі зробити. Можете спробувати, ну це поплавок там мінімальний, да, бачите, тут сантиметрів шістнадцять, п'ятнадцять-шістнадцять, нуль п'ять грама. Може, можна використовувати під звичайну оснастку. Зараз. Не хочу вилазити, ладно. Дивіться, можна використовувати поплавочки Танага. Бачите, не отакі от маленькі. От, ви їх в оснасточку вставляєте. Так, тут теж можна п'ять сантиметрів поплавок, корейські гачки можна собі скласти там до двадцяти п'яти сантиметрів можна ловити. Якщо на дно що покладете, то в принципі взагалі не питання. Це, напевно, саме мінімальне, що ви можете з херабуни зробити собі. Гачки короткі, сім тринадцять. На, і, ну, якщо потрібно, можемо такі підібрати. Якщо ні, беріть Танага без питань під ногами чотири з половиною. Але все ж таки з бабишками цікаво. На чотири п'ять максимальна це довжина, що видно, більше не беріть, тому що не видно. От, у вас отак от вони розположені. Через кожний там зробите собі полтора-два сантиметра. Це у вас ватерлінія знаходиться водою, і от так, коли піднімає клювання, ви собі бачите, або вниз. Ну, це можна точно зробити до п'ятдесяти сантиметрів. Гарної дни, не па. Якщо є ще питання, телефонуйте, допоможемо.